What do you want from me? Why do you care for me? What do you know?
Гей, давайте. Беріть речі, ходімо. Спробуємо ще раз. Sony Columbia Pictures разом із Marvel презентують.
A week ago, I spent my life racing against time,
Ще тиждень тому я проживала дні в гонці з часом. Я допоможу вам, добре? Намагаючись врятувати людей, у яких закінчувався час.
trying to save people who were running out of it, until one moment
Кейсі, поки одна мить не змінила геть усе.
changed everything.
Ну давай, з поверненням у світ живих. Я не розумію, що відбувається.
I don't understand what's happening. I've been having visions.
У мене видіння.
I knew he was gonna die.
Я знала, що він помре. Мені здається, я бачу майбутнє.
I think I'm seeing the future.
В Нью-Йорку в наш час новий рівень суцільного божевілля.
New York City's a whole new level of crazy these days.
What do you want from me? What do you
В Нью-Йорку в наш час новий рівень суцільного божевілля.
New York City's a whole new level of crazy these days.
Надзвичайна ситуація, виходьте з вагону.
This is an emergency. Get off the train.
Цей чоловік намагається вбити тебе.
That man's trying to kill you. Why?
Чому? Хто ти?
Who are you?
Що відбувається?
What is going on? I can see the future.
Я бачу майбутнє.
Oh, what the hell?
Якого біса?
She didn't see that coming.
Вона це не передбачила.
That's not how it works.
Це не так працює. Наступного року. Я бачила його раніше.
I've seen that man before.
І хто він?
So who is he?
Ізікіль Сімс.
Ezekiel Sims.
Він був на Амазонці з моєю мамою, коли вона вивчала павуків перед тим, як загинула.
He was in the Amazon with my mom when she was researching spiders right before she died.
Зачекай, я впізнала тебе.
I recognize you.
Ти мешкаєш у моєму домі.
You live in my building.
Ти у швидкій працюєш.
You're the paramedic.
Та ти ж ледь не збила мене.
You almost ran me over.
Вам не здається дивним те, як ми всі пов'язані?
You don't think this is weird, how we're all connected? It's honestly like the least weird thing that's happened all day.
Чесно, це найменш дивна річ, яка відбулася сьогодні.
What do you want from me?
Її павутиння. Ти гадки не маєш, ким стануть ці дівчата. Поєднає їх усіх.
I think he can see into the future.
Гадаю, він теж може зазирати в майбутнє. Він намагається змінити те, що буде.
He's trying to change what happens.
What do you
Джулія, пригнися.
Why aren't you scared of me? Why do you care for me?
Ваше майбутнє мало бути зовсім іншим.
Your future was almost so different.
Where do we go?
If you want to live, you have to trust me.
Якщо хочете жити, то маєте довіритися мені.
Believe.
Готуйтеся. Зараз.
Believe. Believe. Believe.
Ну ти і позерка. Хіба що трохи.
Maybe a little.
Мадам Павутиння.